Вітаю, друзі! Сьогодні, 13 лютого з вами знову центр громадської аналітики вежа. Я його керівник Валерій Кличук, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова центру аналізу та стратегій, який є членом Національної ліги центристів, точно так само, як і я. І ми сьогодні поспілкуємося із Ігорем: Ні, не про ідеологію нашої громадської організації, а будемо говорити про останні. Міжнародні події, дзвінок Трампа Путіну, дзвінок Трампа Зеленському, рефлексію з боку Кремля і Києва на цей дзвінок, ну і взагалі, що власне відбувається за цим усім дуже непростим дійством, і що це значить для нас. Вітаю тебе, друже. Вітаю тебе, Валерію, і всіх глядачів. Справді тема дуже складна, непроста, але хотілося б поговорити в контексті останніх коментарів, які давав Володимир Зеленський після цих. Телефонних розмов, тому що ну, мені особисто знаєш, там цікаво те, як ми на це реагуємо. Звісно, не можу не брати до уваги того, що говорить Трамп Путін, бо без цього ніяк, і європейці особливо, от хотів би, друже, аби там ти буквально там, трьома реченнями, якщо так вийде, звісно, е, окреслив свої відчуття е, того, що ти побачив, і перспективи того, що буде. Ну я розумів, треба складно вкластися, і все ж таки спробуємо. Фактично, нас зараз ставлять в систему координат, де головним майданчиком для переговорів виступають Сполучені Штати та Російська Федерація. Не просто так, в пості Трампа щодо спілкування з Путіним було чітко окреслено. Склад е, делегації перемовників, які були озвучені. Е, до речі, звернув увагу, що в цьому складі е, не помітили пана Кітакелога, який перший отримав посаду офіційного спецпредставника Трампа по Росії та Україні, але який прямо заявляв, що в нього немає планів відвідати Російську Федерацію, який прямо казав про можливість ведення санкцій е, вдвічі більше проти тієї ж самої РФ. Тобто цілком зрозуміло, що Келох випав саме з цієї двосторонньої комунікації, і замість нього там відпрацьовує пан Вітков, який знайомий з Трампом, дуже близький до нього ще з 80-х років минулого сторіччя. Ну але питання не в цьому. Ми говоримо про систему координат, і якраз Російська Федерація підхоплює цей. Меседж, де Пісков прямо говорить, що вони теж визначають конкретних переговірників. Це все робиться відповідно на тлі конференції в Мюнхені, яка почнеться завтра і триватиме до 16-го числа. Відповідно, повністю змінюється характер цієї конференції, де фактично Трамп задав темп. Задав е, основний сценарій, як він це собі бачить. А європейці нібито мають підлаштовуватись. Це дуже специфічна е, зараз стратегія, тому що вона дійсно ставить багатьох європейських лідерів в дуже незручне становище і зверну увагу заява, наприклад, е, послів о, не послів, е, заява міністрів закордонних справ е, країн Веймар Плюс. А, те, що відбулося в Парижі, ага. де чітко артикульована подальша підтримка України, і це якраз є певною противагою заявам Трампа, заявам Хексета, які були озвучені відповідно на, перед Рамштайном. Перед Рамштайном в Брюсселі стосовно і е, українських кордонів стосовно майбутнього України в НАТО і так далі. Ну але ж знову ж таки, е, для того, щоб е, тепер вклинитись безпосередньо в ці перемовини, е, Трамп е, тепер очікуватиме очевидно е, якоїсь. Е, Серйозної заявки безпосередньо з боку європейських країн я не думаю, що обов'язково саме від Європейського Союзу, а можливо мова йтиме про якісь окремі держави, але українська позиція цілком зрозуміла, що треба долучати ЄС. Але як ми бачимо, що в цьому процесі немає ні ЄС повноцінно, ні навіть України, і те, що ага. Трамп подзвонив відповідно після дзвінка Путіну, подзвонив Зеленському і проінформував. Про телефонний дзвінок. Ну, насправді, ми прекрасно усвідомлюємо, що суб'єктність тепер нашої держави ну, можна її називати на даному етапі поки відносною. І це треба переборювати. Об'єктивно, це дуже величезний виклик тепер для нашої дипломатії. Цю ситуацію можна змінити, і тактично це якраз хороший привід попрацювати якраз на полях Мюнхенської безпекової конференції. І це буде дуже серйозне поле битви, поле геополітичної битви, де ми маємо не лише чути позицію того ж Венса, того ж Рубіо, Очевидно, вони захочуть і почути і наше рішення щодо проекту договору щодо корисних копалин. От але ми маємо доводити власну позицію, тому. Побачимо єдине, що знову ж таки, ем, теж потрібно розуміти, що, чи пут пустить безпосередньо Москва зараз в ці перемовини інших учасників. От це теж треба розуміти, бо Трамп теж зважає на позицію конкретно Путіна, і Москва буде маніпулювати цією ситуацією, аби зберегти власне такий двосторонній формат. А нам очевидно треба максимально його розширювати. Що стосується а, подальших подій в наступні місяці, зрозуміло, що а, ми можемо зараз говорити про перспективи перемовин протягом десь двох-трьох місяців. А, якщо вони все ж таки принесуть результат, а, то а, за одним із сценарієм, з грубо кажучи, з двадцятого десь квітня по 9 травня. А, теоретично можна говорити про якесь рішення щодо припинення вогню, але але ми прекрасно усвідомлюємо, що це лише один із варіантів, І, чесно кажучи, так як Трамп змінює свої стратегії сьогодні, одне завтра інше, післязавтра третє. Ну тут важко дійсно щось прогнозувати. Ну, от якраз ти говориш про 20 квітня, 9 травня, Financial Times з посиланням на джерела серед високопоставлених українських і західних чиновників, і говорить, що дійсно. Трамп та Путін можуть спробувати досягти припинення вогню якраз в період з ну, однієї здат в цей період. Ну, хоча я, чесно тобі скажу, що вбачаю, ну, що це може відбутися набагато раніше зустрічаємо інформацію, що нібито Трамп розглядає таку історію, аби припинити вогонь 24 лютого. Ну і цю війну він хоче називати трирічною. Якраз 24 лютого буде три роки спочатку широкомасштабного вторгнення. Ну і такий спосіб дійсно зафіксувати ceasefire, тобто відсутність вогню. І в принципі, це для Путіна, як на мене, абсолютно не є принциповим, тому що вже там навіть до умовно до 20 квітня, навряд чи він там здобуде якихось там суттєвих територіальних. Здобутків, ну щось завоює глобально, так далі. Тому подібне, курщину він відбити також не зможе. Це однозначно, хоча вони про це говорять. Я не думаю, що Трамп йому дасть там шанс і час на це все ну зробити. І е, я вбачаю це так. Також е, ну хотів би знаєш, так по пунктам окреслити, а ти вже тут мені скажеш так чи ні, можливо, чимось доповниш. Після того як відбулася телефонна зустріч. Трампа і Путіна то дійсно на сьогоднішній день в цьому процесі поки що нема Китаю, хоча не виключаю, що він там є. І е, зараз Трамп намагається використати саме такі контакти з Москвою як о, таку противагу Китаю. Друге, фактично, зараз викинули з цього переговорного процесу е, Європу та Україну. За великим рахунком, так відбувається, і Україну просто буде ставити перед фактом. Третє. Україну точно не беруть в НАТО, як це буде оформлено документально, поки що сказати не можу. Наступне безкоштовної військової допомоги від американців нам просто не бачити, ну тобто, її не буде. Далі Україні доведеться змиритися з тим, що ми не повернемо всі території, які Росія окупувала, і Трамп не буде вимагати від Путіна, щоб він їх залишив, але каже, що буде якийсь там частковий обмін. Ну я в ідеалі бачу: наприклад, можливо, ми отримаємо Запорізьку атомну електростанцію. Після цього всього, як відбудеться якесь там попереднє узгодження позиції, воно буде, як на мене, саме завтра в Мюнхені, ну, 14, 15, 16, бо я ну, звернув таку увагу, говорив вже сьогодні в угляді, і тобі скажу своє спостереження, що певне не випадково телефонна зустріч публічно. От саме публічно, бо вона була не одна. Оця телефонна розмова, зустріч між Трампом і Путіним відбулася саме до початку Мюнхенської безпекової конференції. Щоб всі туди з'їхалися. Вони ж там всі будуть, і Китай буде, і всі країни НАТО, і американці, і представництво дуже високе. Я думаю, що можливо хтось навіть з Росії буде, якісь там умовно Ушаков або ще хтось, щоб туди вони з'їхалися. Там вони всі переговорили. Узгодили позиції. Зеленському дали два дні. Ти от згадував щойно там угоду про використання 500 мільярдів доларів. Він сказав: Я підписувати не буду, ну це логічно. Що ж в перший день буду підписувати, ми тут проговоримо, потім рішення озвучимо. Це нормально. Два дні ти приїдеш туди. Це рішення тоді озвучиш. Після цього, коли от відбудеться умовне припинення вогню, не умовне, а фактичне припинення вогню, розпочнеться виборчий процес. Трамп сказав: Вибори. І говорить про те, що Зеленський має підписати цю угоду, у нього рейтинг такий собі невисокий. Це ж ну пряма цитата. Ну і я каже, бачу вибори. Ну а потім, коли конкретно вже буде підписана мирна угода, Трампа, в принципі, зовсім не цікавить. Головне, що впродовж чотирьох років не стріляли. Ну що стосується якраз е, цього сценарію е, щодо 24 лютого, як можливість припинення. Вогню, я скажу чесно, я подібні чутки чув на початку ще лютого, але я не надавав їм великого значення, тому що знову ж таки питання реалістичності досягнення відповідних умов. Поки що, поки що я не є прихильником того, що настільки швидко зможуть досягти результату. Хоча Трамп, звичайно, він ламає всі конструкції зараз. І дійсно, як той криголам просто пробиває шлях до результату, який він для себе вбачає прийнятним. Звичайно, це не факт, що він там для України прийнятний чи ще щось, але знову ж таки, що стосується, до речі, тему обміну територіями, то я не виключаю, що Курщина. Буде обмінена там не симетричним методом, там, грубо кажучи, кілометр квадратний до кілометру квадратного. А uh -huh. можливо, мова стосуватиметься не лише ЗС, плюс Енергодар. Є питання Харківщини, відповідно, Харківський Куп'янський напрямок, цілком логічно. Відведення звіти російських військ. Жест доброї волі, будемо це так uh -huh. говорити. Нагадаємо, як це було в 2022 році. Uh -huh. Плюс знову ж таки. Місія Келога? Вона все рівно триває. Келог так. все рівно а, ї, буде їздити відповідно європейськими столицями. Е, питання, яка його основна мета? Чи бути громовідводом, поки Трамп все вирішує з Росією, чи все-таки взаємодоповнююче? Мені б хотілося, щоб взаємодоповнюючи, щоб Трамп почув позицію Європи, на яку він хоче покласти частину, ну на не частину, основні гарантії безпеки, основне навантаження, що стосується відновлення, ну і багато інших питань відновлення нашої держави. Але теж є сценарій, що Келох просто, ну, грубо кажучи, всі ми його обговорюємо, обговорюємо безпосередньо його плани, його заяви. А Трамп е інформаційно е створив собі таку парасолю, і далі робить те, що він вважає за потрібне. Це теж не можна виключати. Тому е для нас е найголовніше в цій ситуації е міцно стояти на ногах, е дійсно не кидатися в різні сторони і розуміти, що безпосередньо Україні зараз потрібне, е ясно, що реалізація. Пам'ятаєте, ще був українська формула миру? Така штука була ну, так. ще були перемоги. Був ну тобто, ми розуміємо, що багато речей. Ну хіба що там окрім рідкоземельних матеріалів? Але багато речей зараз ну стають просто частиною минулої боротьби нашої української дипломатії. Зараз нові часи, ага. нові підходи. Але маємо бути реалістами. Треба зберегти державність. Зберегти економіку, зберегти, врешті-решт, наш потенціал, потенціал до подальшого розвитку і суб'єктність. Найголовніше, тому що якраз під час саме цих перемовин, якраз в тому числі і формується наша подальша суб'єктність. Бо якщо Росія протисне більше е, ніж е, Ну, грубо кажучи, нам піде на користь, то звичайно, це буде дуже серйозним безпосередньо ударом для нас вже в далекостроковій перспективі. Друже, справа в тому, що сьогодні західна преса фактично переповнена повідомленнями і коментарями з приводу саме цих контактів, і Блумберг виходить дуже з таким, ну як на мене, гучним заголовком. Трамп дав зрозуміти Зеленському, що все майже вирішено. Переговори йдуть за його спиною. І далі пишеться також в цьому матеріалі, найгірший страх українського президента став реальністю. Умови мирної угоди обговорюють без нього та за спиною. Ми, ну, щойно проговорив я там, і ти так само виказав свідомки стосовно того, що ж, власне, вже проговорено, до чого вони могли домовитися. Але хотів би поговорити буквально дуже ну, так, коротко, також, аби обмалювати майбутні обриси. Мирної угоди, тому що тут, що стосується припинення вогню, то в принципі все плюс-мінус, як на мене, вже більш ніж очевидно. Трамп дуже наполегливо рухається, ну дуже впевнено. І, хоча я чую цю тезу по 2-3 місяці, про 2-3 місяці і там малюється дати. Але я, наприклад, не очікував такого різкого повороту подій, що у нас цього тижня в Україні буде кілька представників Трампа. Ну, по перше, це міністр фінансів, який конкретно вже говорить про. Гроші так, за зброю. Ну, Ми там думали, так колись приїде та щось там поговорить та якось там буде. Ні, це відбувається дуже швидко. Для того, щоб Келох не розривався на всі фронти, вводять ще одного переговірника, кажуть, що він більш ефективний, ніж Келох, але Келогу вистачає роботи в Європі, у нього там. За різними оцінками, там біля 30 міжнародних зустрічей, ну це можна реально перерватися. Ну а по Росії треба окремо, хтось хто щоб йому хтось допомагав. Плюс Келог буде жити в Києві. Він сьогодні, нібито, планує бути в Києві, і врахуйте він вранці тільки вилетів до Європи. Ну принаймні так все дуже швидко відбувається. А завтра він уже має бути у Мюнхені. Ну і от на тлі таких дуже активних подій хотілося б ну, спробувати зараз спрогнозувати, а яким буде, який матиме вигляд мирний план? Ну от Умовно, ми розуміємо, що це сьогодні. Е Розділення України фактично по лінії розмежування, по лінії бойового зіткнення, яка буде там зміщена з рахуванням Курської області. Про що ти говориш? Буде якийсь обмін. Ну про нього говорить Зеленський. Далі ми вступаємо в довготривалий процес дипломатичної війни з Росією, аби ми доводили, там що вони мають повернути нам територію. Ну мені тут згадується історія з Кримом, кримські платформи треба повертати її. Треба повертати. Ми знову будемо про це говорити. Це, ну, мабуть, більш ніж очевидно усім якими можуть бути ще пункти мирної угоди? Бо е коли Кремль опублікував прес-реліз за підсумками розмови із Трампом, там була прописана дуже цікава теза. Я сьогодні журналістами її там намагав, ну, як ми обговорювали її, що Путін е сказав, нібито що Трамп зрозумів, чи то я так прочитав, що дійсно необхідно говорити з Києвом про усунення першопричин цієї війни. От, на твою думку, що може бути, ну я читаю це як пункти мирного плану, які будуть мені щось схоже на Мінськ-2. Записали 1-2-3, там і реалізують. Що може бути в таких от пунктах, або що це за умови такі, що це за першопричини конфлікту? Ну, це скоріше, не, не Мінськ, а там три, чотири ага. це продовження стамбульських перемовин. Тобто, ми прекрасно бачили, там, де мова йде про. Фіксації, юридичної фіксації українського нейтралітету постійно діючого, там, де мова йде про зміну гуманітарної політики, очевидно, це може стосуватися питання мовної політики стосовно російської мови, питання РПЦ, ну і те, що власне, і вимагає Російська Федерація. Безпосередньо від нашої держави плюс тема обмеження відповідно Збройних сил України і навіть по драфтах, які демонструвалися Путіним ще в двадцять другому році, здається, африканським лідерам, то там чітко видно було наскільки Росія хоче зменшити збройні сили України в позавоєнний час. Тобто, uh -huh. якщо у нас мова йде там про приблизно щось там двісті тисяч. Я там можу помилитися там їх там 414, чи і щось таке, uh -huh. як було у нас до початку власне бойових дій, то росіяни хочуть зменшення в чотири рази, в чотири рази. Тобто, uh -huh. це буквально десятки тисяч військовослужбовців. Тобто, це ну фактично поліцейська місія. Це навіть армію важко буде назвати. Ну і також питання власного озброєння нашої держави, тобто обмеження комунікації з Заходом. Ну, це все хотілки Кремля, це все хотілки, Ми це маємо теж розуміти. Просто Росія, як і ми з точки зору просування мирного треку, Росія теж зараз бачить вікно можливостей для просування свого бачення, своїх вимог. Тема НАТО і близько не є першопричиною всіх тих подій, які відбуваються тут. Це просто є з е, красивою казкою для Заходу. Е, знову ж таки, щоб пожурити Захід НАТО стосовно наближення до східних кордонів РФ. Просто я нагадаю, що НАТО взагалі мало е, спільні кордони з. Тоді радянською Росією ще з моменту створення 49-й рік Норвегія спільні кордони. Я вже не кажу про розширення, які відбулися після завершення холодної війни. Uh -huh. Тобто, навіть з моменту створення мали спільний кордон. Просто це говорить про абсурдність е, самих вимог Путіна. Але їх чують на заході, їх чують і вірять е, всі вимоги Ну і на жаль. Ця думка, вона дійсно є поширена, і ми це теж маємо прийняти, що там таке є, і зважати на це. Ну але тим не менш для нас найголовніше: перше, не допустити обмеження збройних сил України в жодному разі, знову ж таки, питання нашого ВПК має бути чітко зафіксовано і подальша підтримка. От якраз те, що ми зараз зі сполученими штатами ведемо комунікацію. За рахунок забезпечення рідкоземельних металів, це дуже класний момент, який в тому числі працюватиме і за умовах, коли немає активної фази бойових дій. Тому це стратегічна штука і під час війни, і поза нею. Тому насправді, насправді, чесно кажучи, ми маємо бути реалістами. Той варіант компромісу, який зараз буде. І який очевидно будуть продавлювати через українську владу, щоб вона підписала. Mm. А, ну, це це знаєш, як кажуть, на грані фолу, то в наших умовах це може бути на грані політичної саме смерті. І Колись у нас уже був один політичний камікадзе. Нагадаю е, Арсеній Яценюк зі своїм урядом. Там є питання, чи позитивно відноситись, чи негативно. Але об'єктивно ті речі, які він там запроваджував, вони повністю знищили його рейтинг, і він таки не зміг відновитись. Тобто, за а зараз е, вимоги будуть е, навіть не вимоги, а можна сказати, тиск, конкретний тиск від е, прийняття рішення. Ну набагато більше, який просто вщент знищить будь-який рейтинг. Тому ну, очевидно, що на це зважають і президент, і ага. інші політики. І саме тому виникає конструкція: давайте перемир'я, потім вибори, а потім той, хто виграє, на готове, піде, підпише, і ось вам буде мир. А ось оцей третій варіант. Я сумніваюся, що а, той, хто вийде на хвилі. Підтримки населення, що він так просто підпише саме мир. Перемир'я так, а от мир Ну це буде трошечки самовбивчо, безпосередньо для вже нового обраного і президента, і Верховної Ради, і так далі. Дуже слушна думка. Дякую тобі, друже що ти сьогодні був з нами. Я поки що зараз пропоную поставити три крапки в цій розмові. три крапки Тому що на цю хвилину. Фактично, вже проговорено все, що було публічно озвучено, і нам я так думаю, варто почекати завтрашнього дня. Завтра ближче до кінця інформаційного дня, ми побачимо і почуємо чимало нових заяв, які доповнять наявні вже домовленості. Вони очевидно є між Трампом та Путіним. Ну на жаль, так вони вже є. Це більш ніж доконаний факт. З нами був, друзі Ігор Чаленко. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі на підтримку Ігора. Повірте, йому вони зараз дуже потрібні. Ми не будемо розкривати всі таємниці, чому, але направду так. Тобі велике спасибі. Дякую. Спасибі, спасибі.